Вітаю вас, друзі! Недарма в попередньому випуску я говорив і акцентував увагу на тому, що саме сьогодні настав ключовий момент. І мова йде не лише про американо-європейські перемовини, які ще до цього часу проходять у Парижі, а мова йде і про несподіваний поворот від України. Проте, давайте про все по порядку та розпочнемо цей випуск з тієї інформації, яку публікують міжнародні ЗМІ щодо паризьких перемовин. Сьогодні ввечері вони повідомили, що з'явилися перші деталі про зустріч Макрона з представниками Трампа. Говорили про Україну, митні тарифи і Близький Схід. Насправді, незважаючи на такі гучні заголовки на сайтах новин, ніяких перших деталей немає. Уже заздалегідь було відомо, що будуть говорити про Україну, будуть говорити про мирну угоду, будуть говорити про Іран, і питання мит це було відомо. Жодних прес-конференцій, якихось спільних заяв, якихось повідомлень про узгодження щодо певних позицій немає. Просто відбулися перемовини, і це перший етап. Важливо, що водночас міжнародні ЗМІ повідомили, з посиланням на власні джерела публікували інсайди, зокрема видання The Guardian, що просто перед переговорами з американцями президент Франції Макрон розмовляв з президентом України Зеленським по телефону. Тобто президент Франції, проводячи перемовини з представниками Трампа, він узгодив свою переговорну позицію з Україною. І це для нас вкрай важливо. Нічого про Україну без України. Також потрібно зазначити, що сьогодні відбулося декілька переговорних треків. Зокрема, в районі обіду відбулися перемовини між представниками Франції, Великобританії та Німеччини, які обговорювали багатонаціональний контингент. Таким чином, вони обговорювали введення в Україну миротворців. Але знову ж таки жодних заяв щодо цього немає, поки рішення не прийнято. Ще одна новина, ще один переговорний трек. Також сьогодні ввечері ЗМІ повідомили, що українська делегація сьогодні зустрінеться з Віткофом, спецпредставником Трампа. Говоритимуть про зрив Росії вогню. Щодо зустрічі з Віткофом. Питання, звісно, україно-американських перемовин, воно є цікавим. І щодо перемовин саме з Віткофом, воно цікавість цього питання підсилюється тим, що президент України Зеленський сьогодні зробив таку несподівану жорстку різку заяву і сказав прямо, що Віткоф прийняв для себе російську стратегію. Президент підкреслив, що раніше Україна чула тези посланця Трампа і назвала їх просто бредом Путіна. Ми знаємо, що Віткоф як мінімум тричі зустрічався з Путіним, і цілком можливо Путін проводив йому багатогодинні лекції так званої своєї псевдоісторії. І ви будете здивовані, але американські ЗМІ публікують різні інсайди і пишуть, що начебто Віткоф розповідає президенту США Трампу, що буцімто Путін, Російська Федерація має право начебто історичне буцімто на українські землі, і що буцімто Україна має погодитися на путінський ультиматум.
І те, що президент України Зеленський сьогодні зробив таку різку, жорстку заяву, вона виглядає, звісно, не дипломатичною. Але це загалом така зараз позиція України. І не лише щодо США, а щодо Китаю, про що я скажу згодом. Україна як зараз буде діяти? Україна, коли буде чути, наприклад, від Віткофа путінський ультиматум, що буцімто Україна повинна погодитися, вона буде прямо казати, що не потрібно нам розповідати путінський бред. І водночас Україна буде вести перемовини, тому що Україна зацікавлена у відносинах зі Сполученими Штатами Америки, у України є певні інтереси. Трамп ж любить правду. Він сам часто говорить прямо, він любить робити різкі заяви. Україна таким чином, роблячи такі заяви, вона обнуляє усі ці проросійські наративи. Це різка зміна нашої стратегії. Загалом президент України Зеленський, він завжди говорив прямо, але навіть після скандалу у Білому домі Україна не змінила свою позицію і зараз буде діяти саме так. І так потрібно діяти, тому що Україна – це сильна держава, Україна – це держава, яка має мільйонну армію, яка вже понад 3 роки стримує Російську Федерацію, яка має значно більше ресурсів. І Україна довела свою силу, героїзм свого народу, мужність свого народу довела усьому світу. І не потрібно з Україною говорити начебто з третьосортною країною. Також потрібно зазначити, що президент України Зеленський водночас підкреслив чи заявив, що зі США сьогодні планують підписати меморандум щодо корисних копалин. Звертаю вашу увагу, не угоду, а просто меморандум, тобто рамкову угоду, ще поки ні про що. Але Україна таким чином демонструє те, що вона готова до перемовин, що Україна готова домовлятися, як вчора говорила Свириденко, міністр економіки України, про взаємовигідну співпрацю і нічого більше. І поки меморандум. Китай. Також гучна і несподівана заява президента України, який зазначив, що Китай постачає зброю Росії. Йдеться, зокрема, про порох і артилерію. Ми нарешті отримали інформацію, що Китай постачає зброю Російській Федерації. Ми будемо готові говорити про це детально. На сьогодні ми маємо інформацію загальну від Служби безпеки, від розвідок про порох і артилерію. Також Зеленський підкреслив, що раніше він говорив з Сі Цзіньпіном, і Сі Цзіньпін дав йому слово, що зброю продавати і відправляти в Росію він не буде, але ми бачимо іншу інформацію. Але в будь-якому випадку у нас вже є факти про цю роботу Китаю і Росії на посилення їх обороноздатності. І це погані факти. Те, що президент України зробив таку заяву, яка безумовно не сподобається Китайській Народній Республіці. Вони ж займають таку позицію лицемірну, що буцімто вони миротворці, так звані посередники. Ми ж пам'ятаємо, як спецпредставник Китаю їздив по світу і в Європу, і в країни навіть не їздив, а вів перемовини з країнами Латинської Америки. І загалом Китай демонстрував себе в такому образі так званого миротворця, а фактично, хоч і не прямо, і прямо, як виявляється, він підтримував країну-агресора.
І, зважаючи на заяву президента України Зеленського, який він робив ще декілька тижнів тому, що Китай лише говорить, а ніяк не діє, і зважаючи на цю нову інформацію, а також зважаючи на повідомлення міжнародних ЗМІ, які, до речі, з'являлися ще восени 2024 року, про те, що Китай таємно постачає зброю Росії, то про що зараз можна говорити? Також потрібно про це прямо казати. Казати на весь світ. А Китай нехай робить висновки. Тому що щодо Китаю ми бачимо, і китайські громадяни воюють на боці російської окупаційної армії, і є уже два на обмінний фонд. Бачимо інформацію щодо постачання артилерії та пороху. І щодо, зокрема, артилерії. Ми бачимо, що втрати російської окупаційної армії щодо артилерії, вони величезні. І, чесно кажучи, мене особисто дивувало, тому що я дивився статистику, ті дані, які були опубліковані офіційно, скільки артилерійських установок у російській армії, і бачу, що вона ніяк не закінчується. Здавалось би, мали бути виникнути проблеми. Про це ще писали у минулому році, а вони не виникають і не виникають. Потім експерти почали заявляти, що це все нібито допомога від Північної Кореї, ще щось. Ми вчора бачили інформацію у виданні Reuters про те, що як мінімум кожен другий снаряд північно-корейського виробництва. Але зараз цілком можливо й такий варіант, що це китайські снаряди здебільшого просто, які постачаються через проксі країну, через Північну Корею. Я нічого не буду стверджувати, але відкидати такий варіант не має жодного сенсу. Очікуємо на реакцію від Китайської Народної Республіки. А тим часом лунають гучні заяви від Сирського, головнокомандувача ЗСУ, який сьогодні повідомив, що Збройні сили України звільнили 16 квадратних кілометрів території під Покровськом в районі населених пунктів Удачне, Котлине, Шевченкове. Новина добра, і добра в першу чергу тому, що окупанти останні декілька тижнів вони постійно атакують і в основному на Покровському напрямку. Найбільша кількість атак саме на цьому напрямку. А Збройні сили України не лише відбивають ці атаки, а й навіть звільняють тимчасово окуповані території. Вони контратакують. Крім того, після сьогоднішньої заяви головнокомандувача Сирського, про яку, до речі, повідомили усі міжнародні ЗМІ, я тільки що читав повідомлення на сайті Deutsche Welle, німецького міжнародного видання. Сьогодні російські окупанти вирішили зробити так званий ривок. І є повідомлення від наших військових про мінус понад 240 окупантів, що нацгвардійці відбили масштабний штурм на Покровському напрямку. Цей штурм був на мотоциклах, було відбито атаку понад сотні мотоциклів. Тобто російська окупаційна армія зараз хоче десь прорватися, хоче досягнути якихось певних успіхів і атакує фактично силами батальйону. Раніше такого вже давно не було, тому що окупанти вони використовують ту тактику, яку раніше застосовувала ПВК Вагнера, тобто вони діють таким проникненням. Малими групами атакують, малими, малими, якась та група, хтось там десь залишиться живим, хтось десь закріпляється, потім накопичується. І така тактика наступу дуже малими групами, але постійно. Але щоб цілий батальйон фактично йшов, це вже давно такого не було.
І не лише на Покровському напрямку, а також на Запорізькому. Є новина, що Сили оборони України відбили масштабний штурм росіян, знищивши 29 одиниць бронетехніки. Наші Сили оборони Півдня повідомили, що ця атака розпочалася 16 квітня близько 18:00, і до цієї атаки було залучено не менше 320 військових, 40 одиниць бронетехніки, 3 танки та близько 10 багів. Тобто, знову атака фактично цілим батальйоном. Потрібно розуміти, що якщо навіть батальйон, умовно кажучи, в повний склад, це 500-600 військовослужбовців, то що атакує 320 не менше, це весь батальйон. Тому що в батальйоні є тилові служби, є і управління батальйону, є чи мають бути, наприклад, і певні резерви. Якщо знищено пів батальйону, то все. Цей батальйон вже фактично не боєздатний, потрібно відновлювати його боєздатність, потрібно його поповнювати військовослужбовцями, проводити комплекс необхідних заходів. Ще, що потрібно сказати, це те, що президент України Зеленський попередив українців. Він заявив, що за даними розвідки Росія може вдарити по Україні напередодні, під час чи після Великодня. Цілком можливо, мова йде і про черговий терористичний удар по об'єктах нашої енергетики. Тому що російські пропагандисти, зокрема, і вчора писали про те, що Росія готує удар начебто невиданої сили, і що пощади не буде, і що начебто це буде удар відповідь на те, що буцімто Україна обстрілює російські об'єкти енергетики. Крім того, сьогодні пролунала заява від Пєскова, який підкреслив, що Путін не давав нових вказівок на рахунок мораторія щодо ударів по енергетиці. Незрозуміло, чи наважиться на це Путін, чи буде вказівка з Москви, але у будь-якому разі потрібно готуватися і до такого повороту подій. Але я хочу зазначити, що за останні декілька місяців Україна значно наростила виробництво ракет, нашого ракетного озброєння, і щодо цього були заяви нещодавні від наших топових чиновників. Тому, в разі чого, Україна має чим відповісти. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині. Сьогодні ЗМІ повідомили, що Німеччина передала Україні черговий пакет військової допомоги. Мова йде і про артилерію, мова йде про ракети для ППО, про безпілотники та багато іншого. Загалом пакет допомоги добрий, дякуємо Німеччині за підтримку. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.